Вітаю! Продовжуємо читати оповідання Аліни Туз «Новий планшет». Артикуляційна зарядка. Уяви смачне варення. Потрібно посміхнутися, відкрити рот, широким язиком у формі чашечки облизати верхню губу. Кулька. Потрібно надути щоки, здути щоки. Млинці. Потрібно посміхнутися, відкрити рот, покласти широкий язик на нижню губу. Продовжуємо читати оповідання «Новий планшет». Після школи хлопець ішов додому зажурений. Що ж скаже мама? А що зробить тато? А може не казати нічого, але ж все одно побачать. Такі думки тіснилися у Славковій голові, аж ось уже й дім. Зачинивши за собою двері, хлопець одразу ж витяг із наплічника зіпсований планшет і тихо, щоб не побачили бабуся та сестричка, сховав його під свою подушку. Ввечері повернулися з роботи мама й тато, сіли вечеряти. Опісля мама сказала: «Славку, ти, мабуть, уже награвся з планшетом, дай, будь ласка, і Марійці трохи пограти». «Я не знаю, де він», – опустивши очі, буркнув Славко. «Як не знаєш?» – здивувався тато. «Я прийшов зі школи і не знайшов його», – сказав хлопець, похнюпившись іще більше. «Може, Марійка взяла?» «Ні, я не брала», – заплакала мала. «Це неправда». Славкові стало соромно і страшно. Тато уважно глянув на сина. Хлопець опустив голову, вуха в нього палали, мов червоні маки. «Сину, планшет – цінна річ», – поволі мовив тато. «А чесність – то річ безцінна». За столом стало тихо. Тато, мама, бабуся і сестра пильно дивилися на Славка. У хлопця в горлі застряг клубок, на очі навернулися сльози. «Тату, я взяв планшет до школи, і він розбився», – ледь чутно промовив хлопчик. «Не журись, синку», – серйозно сказала мама. «Планшет, звісно, шкода, але без нього прожити можна, а от без совісті – ні». Хто головний персонаж твору? Як почувався Славко, коли сказав неправду і звів наклеп на сестричку? Простеж за текстом, як змінювався настрій Славка протягом описаних подій? Чим це було зумовлено? У яких словах оповідання висловлено його головну думку? Як ти їх розумієш? Постав запитання за прочитаним твором. Що із розказаного письменницею ти вважаєш важливим для себе?
Отже, хто головний герой твору? Як почувався Славко, коли сказав неправду і звів наклеп на сестричку? Як би ти вчинив або вчинила в цій ситуації? Що із розказаного ти вважаєш важливим для себе? Який би ти намалював або намалювала малюнок до оповідання? Я можу помилитися, але, здається, хлопчик був дуже радий, що у нього є планшет. Повторимо правила роботи за комп'ютером, ноутбуком, планшетом. Відстань між монітором, екраном та очима має бути 50-60 см. Так чи ні? Так. Під час роботи за комп'ютером можна їсти фрукти? Ні. Витирати пил тільки спеціальними серветками? Так. Можна зверху класти книжки, зошити? Ні. Дотримуватись відповідного часу 20-30 хвилин роботи за планшетом. Так. Поясни значення прислів'я. Правди не приховаєш. Дружби цяцьками не купиш. Чесному всюди честь. Вдома прочитай повністю оповідання «Новий планшет», перекажи, дай відповіді на запитання ще раз. Дякую за увагу. До зустрічі!